На початку січня жителі Горішніх Плавнів, переважно з дітьми, приходили в Палац культури і творчості міста Горішні Плавні на прем'єру вистави «Пеппі Довгапанчоха збирає друзів». Як побачила дитячу пригодницьку повість шведської письменниці Астрід Ліндгрен режисерка драматичного народного самодіяльного театру міста Горішні Плавні Анастасія Крамаренко, та чи вдалася прем'єра вистави, ми дізнаємось сьогодні.
Друзі, нумо гратися! А ви знали, що у нашому містечку у старій престарій Віллі Хованка оселилася дівчинка?
Їй дев'ять років, і вона там сама самісінька.
А ще в неї немає ні мами, ні тата.
Ну так це ж добре. Ніхто її не кличе додому спати, коли гра у самому розпалі. І ніхто не змушує її пити риб'ячий жир, коли так хочеться цукерок. Вона носить великі чорні черевики.
Ого! Та довгі панчохи. Одна чорна,
а інша руда. Клас! Вона носить химерну сукню, яку пошила сама, із червоної та зеленої матерії.
Клас!
А ще в неї ніс не побитий. Та все обличчя всипане ластовинням. І дві косички морквяного кольору. А от і я. Добрий день! Мене звати Пеппілота Віктуалія Гардина Рута. Для початку розберемося з усіма неточностями у моїй біографії.
Десять вистав за чотири дні. Я розумію, що зараз я йду зовсім не по сценарію, не по правилам ведення інтерв'ю, але я просто захоплююсь такою титанічною роботою вашою і ваших дітей. Почнемо тоді спочатку. Анастасія Крамаренко, режисерка Народного самодіяльного драматичного театру міста Горішні Плавні. Поговоримо ми сьогодні про виставу «Пеппі Довгапанчоха збирає друзів».
Давайте почнемо спочатку, з моменту розробки, як, що, до чого і чому саме у, власне, от в новорічні ранки. Так? Минулого року ми почали роботу над виставою «Зачарована Десна».
Раніше вистави в народному драматичному ми робили лише з дорослими. Мені чомусь завжди здавалося, що дітям більше подобається там виступати, концерти, десь як читці, десь як там учасники казки. А от спробувавши, власне, поставити «Зачаровану Десну», і яка нам, власне, вдалася, я зрозуміла, що дітям цікаво, їм подобається така робота, такий вид роботи, їм, їх не втомлює рік займатися одним і тим самим, щоб випустити якийсь в фіналі результат. І тому, з'їздивши на фестиваль, нами було прийнято рішення спробувати поставити виставу уже із меншими дітьми. Ну, а вдруг? А може вийде, давайте спробуємо. Влітку ми, я говорю ми, маючи на увазі себе і своїх помічників, вже випускників мого театру, але вони також грають у ньому, нині студенти Харківської державної академії культури Сергій Роженцев та Єлизавета Ахтирцева. От ми разом в липні у відпустку зібралися і вирішили поговорити, що ми будемо ставити. В принципі, у нас була ідея зробити сам, саме Пеппі, бо ну, є в нас в складі, в складі цієї групи дітей є одна дівчинка, яка, ну, ми знали, що вона зможе вивести, в кавичках, так, вивести цю виставу.
Чому?
І ем, почали ми, ну, як завжди, давайте перечитаємо, бо Пеппі читали там ще дуже-дуже давно, навіть не в шкільні, та, мабуть, в шкільні роки так читали. От. Ми її перечитали.
Це ж повість.
Так, це повість, тобто це не п'єса, що можна взяти і просто розкидати ролі. По-перше, нас, ну, за, за повістю там була одна героїня і її двоє друзів. У нас у цій групі двадцять чотири дитини. Ми не можемо виділити лише трьох, а решта, що вони будуть робити? Решта будуть просто сидіти в кабінеті. Ні, нам от головна наша ідея – це участь усіх дітей у цій виставі. Більше того, кожна дитина мала себе відчувати, ну, хай не головним героєм, але ну, розуміти, що ти потрібен у виставі, це дуже важливо. Ми вирішили, визначилися з концепцією. Ми вирішили, що, ну, зрозуміло, Пеппі буде грати одна дівчинка, але на наш режисерський погляд було б доцільно зробити таку, таку виставу, так, в якій би кожна дитина змогла виконати якусь роль. По повісті є ролі, але там ролі в основному вікові. Там пані вчителька, є злодії, ну і, і багато там ж їх За повістю там є окремі епізодики, так, там Пеппі потрапляє до цирку, Пеппі там бореться зі злодіями, от різні ці епізоди. І нам потрібно було ці епізоди об'єднати в одну виставу і, е, власне, не, не, так, не, не, не використовувати дорослих людей у цій виставі.
Знизити вікову рамку.
І ми повернулися до дитячої умовності. Пам'ятаєте, так, як ми грали в магазин листочками, так, там, звичайно, ми з дерев нарвали, це у нас уже гроші, купюри, або продавали там якісь гілочки. Тобто ми повернулися до цієї умовності, і ми розуміємо, що, come on, діти грають в дочки матері. Правда, є така популярна гра, і там мама може бути п'ятирічною дитиною для п'ятирічної дитини. От. І тому ми вирішили, що вік в нашій дитячій виставі – це взагалі така умовність, яка, ну, якої ми можемо не дотримуватися. І тому ми зупиняємося на тому, що діти зможуть виконати ці різні ролі. В принципі, концепція зрозуміла, так? І ми починаємо писати інсценівку. Ми обрали найяскравіші епізоди, ми брали саме перші, першу частину Пеппі, бо їх там книжок декілька. От ми взяли першу частину, вона найпопулярніша, її найбільше знають. І ці епізоди там розкидали один, ну, один одному. Розповіла, як це має бути. Тобто ви маєте з прозового тексту виділити дієвий і не, відсіяти недієвий. Тобто нам потрібна дія. Глядач споглядає дію на сцені. І е, ми там визначилися, що, як. Ну і далі е, вперлися в момент е, реквізиту. Бо реквізит в нашій виставі також в цьому році е, такий фурор викликав у всіх. Я взагалі дуже люблю мінімалізм. Е, я люблю мобільні вистави, коли ти там в одну торбинку зв'язав, отак клуночок закинув на плече і поїхав кудись. Е, та ж ситуація тут. Нам потрібен був легкий мобільний реквізит, бо ми дуже хотіли цю виставу вивести також на якийсь фестиваль, повести дітей. І е, просто гортаючи отак колись ввечері вдома Pinterest, я натрапила на картинку, де е, стоїть дитина, у неї така гілочка, до неї прив'язана ниточка і е, вирізана картонна рибина, яку ніби ця дитина виловила з водойми. Я така, геніально. Все, все наскільки просто і геніально.
Це наче так елементарно насправді.
Так, так. От, і все. Тоді ми весь реквізит, який у нас в виставі, вирішили робити таким. Це умовність, це легко і, знову ж таки, ну, діти це сприймають. Навіщо тягти там пляшку молока справжню, якщо можна винести її картонну, чи там портфелик. Так? Всі ж розуміють, що це портфелик. От. І Вирішили, написали список цього всього реквізиту, все підігнали, дописали інсценівку. В принципі, інсценівку ми писали, я би сказала, що прям гігантськими кроками, прям, ну, швидко, от воно пішло. Коли ти визначився з концепцією, тобі набагато простіше писати. Ну і плюс це була відпустка, тобто не було занять, і можна було сконцентруватися. Це дуже важливий також момент у творчій роботі – концентрація. Бо коли в тебе йдуть репетиції, ти ну, не можеш, ну, мозок, він, він постійно працює, в творчої людини мозок працює постійно. Це, ну, не буває, це не робота з восьмої до п'ятої. Тобто ти там в п'ять прийшов додому, такий, все, а зараз я не думаю про це. Так, так не буває. Ну, ти, ти постійно в матеріалі, ти постійно думаєш, як би поставити, як би було краще, щоб зробити отут, а як би тут розвернути дію.
Я знаю, навіть уві сні, коли ти спиш, все одно ти прокручуєш це все.
Так, сниться, <laughs> сто відсотків. От, і ем, дописавши цю інсценівку, зібравши вже в серпні місяці там потихеньку діток, ми почали розподіляти ролі. Е, і, власне, за... Ну, я, я серпень не рахую, бо в серпні в нас були там таке трошечки читки, ще не всі дітки повернулися там від бабусь. Е, тобто ми беремо плідну роботу вересень, жовтень, листопад, грудень. Чому в такі терміни? Ми планували випустити Пеппі двадцять другого лютого. Але, подаючи вже план роботи на двадцять п'ятий рік, наша директор Ліляна Михайлівна, вона каже: слухай, так а може ми вашу дитячу виставу поставимо на ранки? І ми думаємо, ну, в принципі, можливо, і так. Ми ж віримо у своїх дітей. І от, мабуть, з кінця жовтня у нас прям почалися такі дуже плідні репетиції. Я хочу сказати, що діти цієї групи – це машини. Там діти в нас з віком від шести років і, здається, до дванадцяти років.
Це найменші ті, які є в театрі.
Така вилка велика. Ну, в нас ще є підготовча група, ну, там теж збірна, ну, ми добираємо. Ми щороку добираємо, бо театр – це такий вид мистецтва, що тут треба, та, в принципі, як і в будь-якому виді мистецтва. Ну, для е, певного виду мистецтва потрібні певні дані. Е, і ми вже потім розвиваємо ці дані і дивимося, пливе наш кораблік чи не пливе. Ну, ми добрали декількох дівчаток, тому в нас отака вилка й вийшла. І, мабуть, добре, що так, бо все-таки ті, хто дітки старші, вони допомагали меншим. Діти були на репетиціях три рази на тиждень, з, ну, по два рази в них було по три з половиною години і один раз півтори чи дві, здається, години. І, е, окрім цього, у грудні в нас ще почалися репетиції нашого народного е, концерту, де вони також приймали участь. Тобто ці діти на репетиціях театру, у нас одразу йшли репетиція Пеппі три з половиною години і потім ще півтори години репетиції народного. Вони тут були по п'ять годин. Я не знаю, як вони це витримували, чесно, маленькі, від шести років, так, і там, ну, левова частка дітей – це там восьмирічки.
Маленькі діти віком від шести років.
Тобто декілька є дванадцятирічок, там десять декілька, шестирічок у нас троє, здається, і, ну, от решта десь приблизно вісім років. Вони, звичайно, ну, в нас були і істерики, були і, ну, втома. Те, що вони позіхали завжди, це взагалі якби норма була така для них. От. Але вони наскільки прокачували круто свої скіли, витримку, вони ще й встигали це все фіксувати. Ну, якби про те, що вчити текст, у нас взагалі цього питання, ну, воно не стоїть. Діти вчать текст швидко, є, звичайно, ті, кому складніше дається. Але, наприклад, виконавиця головної ролі, ем, вона вивчила текст, тексту там багато, ну, мабуть, та, ну, мабуть, тижні за три, так, вона, що, от вона ще ходила там з текстом трішки, а потім вона вже почала без нього працювати. Ем, діти багато матеріалу всотали за ці чотири місяці, Ми ще ж їх підганяли. У нас багато масових сцен, бо ми хотіли, щоб більше їх було завжди на сцені, щоб показати індивідуальність кожного. Вони, ну, коли їх так багато, вони зрозуміли, що щоб тебе помітили, потрібно ж імпровізувати. Бо ти ж, ну, стоїть на сцені двадцять чотири дитини, ти ж кожному не розкажеш, яка в нього партитура ролі, правильно? А ти тут отак робиш ножкою, а ти тут отак робиш ручкою. Ні, тобто кожен імпровізував, ти даєш їм настрій, і вони там щось придумують, як це все обіграти. Ем, робота колосальна. Я не знаю, як ми це зробили за чотири місяці, чесно, бо, ну, дійсно, двадцять чотири дитини, хоча у виставі на новорічних ранках грали двадцять три, одна дівчинка у нас поїхала до тата за кордон. Е, от, і я не знаю, через біль, сльози, це ще ж, давайте врахуємо те, що діти хворіють, і, ну, вони випадали також, ну, бувало.
А ще у дітей є інше життя, ще є школи.
Бажано так. А ще такі діти, як у нас, то вони ще займаються по, по всьому, вони в школі обов'язково активісти, вони там ходять е, на співи, е, вони ходять е, дехто на танці, е, займаються у центрі творчості, в гуртках, там, ну, ручками щось роблять. Тобто в, в спорті в нас є діти. Тобто в нас, мабуть, немає жодної, ну, може, може хіба шестирічки у нас, це дітки, які займаються там виключно в театрі. Одна. А решта всі, в них по декілька гуртків. Немає такого, а ще ж зараз же модно репетитори.
І у всіх це є. І я, ну, не знаю, як вони це все встигають, але я вважаю, звичайно, що вони прям е, супер круті, е, супер витривалі. Е, і, ну, чесно, я особисто ними пишаюся. І хотіла також сказати, що над виставою, окрім мене та Лізи і Сережі, ще на громадських засадах, так сказати, допомагала учасниця старшої групи Даша Квасниця. Вона у нас <laughs> позивний звукач. Вона була абсолютно на всіх наших репетиціях. Вона в нас відповідала за звук і прям, якщо чесно, дуже розвантажила, бо дуже складно, коли ти і дивишся на сцену, і за кулісами, і реквізит тут поламався, картонний же реквізит, і діти, да? Ми ж розуміємо, що це, чим це, якими наслідками це може нам, в які наслідки може вилитися. От, то Даша, звичайно, цю нішу закрила прям капітально. Ну і чи починка реквізиту це також. Тобто ми розділяли роботу там. Ліза, Сережа, вони в основному за кулісами, це вже на фінальних етапах. Даша на зву-, ну, на озвучці, то так хоча б можна було зібрати це все в таку спільну картину.
Від вас усіх була колосальна робота, тобто старалися і дітки, і дорослі.
Звичайно.
А були все ж таки сумніви, що ви не впораєтесь?
А у нас вже не було вибору.
Треба.
Треба, ну, треба, треба додаткові репетиції, будемо додаткові репетиції. Тут, тут якби немає, розумієте, у мистецтві немає варіантів, ну, а, а якщо ми не справимося? Якщо ми не впораємося, то тоді виходить, що всі діти, які запланували, яких мають привезти до нас на ранки, вони не прийдуть, бо ми не зробимо роботу. Як так? Так не може бути. І це ж ми культивуємо своїм дітям. Ми насаджуємо їм відповідальність. В нас, ну, от, з батьками ведеться постійна робота, наприклад, там, ну, потрібно пропустити дитині, так, там, чи концерт у школі, чи ще щось. І батьки говорять, та ну у нас же там дві фрази. Кажу, мені ніколи цього не говоріть, бо е, якщо навіть ви виносите просто якусь паличку, то якщо ви її не винесете, то її не винесе ніхто. У кожної дитини своя роль. Це механізм. Механізм, який працюватиме тільки тоді, коли всі будуть працювати і е, на, на одну ідею, а не кожен сам за себе. І ну, тому, власне, є результат. Бо хвилюються один за одного, бо якщо дитина там, ну от в нас навіть є така фішка, ми е, ну, дітям говоримо, щоб вони вчили текст не тільки свій, а вчили текст за всіх. Ну, тобто з'являється глядач. Маленька дитина може виключитися і забути текст.
Я підстрахую.
То хтось старший скаже. Ну, в-, взагалі це не проблема для них. Ну, типу, я вважаю, що це дуже круто.
Я дуже рада, що ви впорались. Я дуже рада, що у вас все вийшло, так як і раді, в принципі, дуже багато жителів нашого міста, тому що я переглянула безліч сторіс зі сцени малої зали Палацу культури і творчості і перечитала дуже багато позитивних відгуків.
Е, Це все той, хто не побачив Пеппі, але от зараз нас послухає і дуже захоче, е, він вже її не побачить.
Він її ще побачить. Ми плануємо зіграти ще раз. Ми так називаємо це для нашого глядача. Для тих, хто йде от прям на виставу, на, на дитячу виставу, хто знає, куди йому йти і навіщо йому йти. Ми будемо грати двадцять другого лютого. І, по-моєму, ми ще поставили її в план. Лютий, в березні ми їдемо на фестиваль. У квітні, здається, чи в травні. Не пам'ятаю. Ну, треба буде уточнити, то ми вже ще з вами зустрінемося і, і, і розкажемо, і підточнимо. Але ми хочемо, щоб... Ну, це ж знову ж таки навички. Ми хочемо її поставити в лютому, щоб дітки відпрацювали тут для тих, хто не зміг потрапити. І це, власне, така собі підготовка до поїздки на фестиваль. Бо на фестиваль ми їдемо, організатори ще там щось довго вирішують питання з місцем локації, де буде фестиваль, але наші батьки вже взяли відпустки. Тому ми їдемо в будь-якому разі, навіть якщо театральний фестиваль там не відбудеться. Ну, це, звичайно, я жартую.
Дякую за розмову. І тоді, двадцять другого лютого, запрошуємо всіх на Пеппі Довгапанчоха збирає друзів.
Так, ми щиро запрошуємо усіх, хто любить театральне мистецтво і хто є поціновувачем саме дитячого театрального мистецтва, до нас на виставу. Час ми уточнимо, але дата вже є двадцять другого лютого, ми усіх чекаємо.
Ви актори, ви легко вживаєтесь в будь-яку роль. Ну, наскільки я розумію, це вперше у вас була така дуже серйозна роль помічників режисера. Як ви впорались з цим? І чи було складно, чи було страшно, і що найбільше сподобалося та запам'яталося?
Так, це була досить цікава робота. Я займаюся з дітками сценічною мовою, ставлю їм дикцію, опору звуку. Також під час вистави я допомагала за лаштунками, відпрацьовували, ну як відпрацьовували, коли вони вже були на сцені і працювали, ми з Анастасією Олександрівною, з Сергієм за лаштунками їх підтримували, показували так міміку туди, та сюди, звук, опора, допомагали їм. У нас є дуже багато вправ, комплекс вправ, які ми їм даємо на постійній основі, щоб прокачувати ці всі навички. Також у нас є окреме заняття, яке триває півтори години на тиждень. Це, звичайно, мало, але все одно результат є. І Це було дуже, дуже класно і дуже класний результат.
Під час репетицій, е, коли ми ставили нашу Пеппі, е, ми завжди були поруч або біля Анастасії Олександрівни, або за лаштунками допомагали дітям. А коли Анастасія Олександрівна ставила якийсь епізод, е, ми потім його проходили, е, відпрацьовували цей епізод і потім переходили до наступного. А під час самих е, вистав, коли вже була у нас прем'єра, коли ми, ну, наші діти виступали, ми допомагали, ну, дітям за лаштунками, також підказували їм, як що робити, тримали кулачки за них, щоб в них все виходило, все вийшло. Наразі зараз я навчаюсь на режисера, перший курс Академія культури, і тому я вважаю, що ось така маленька практика допоможе мені освоїти цю професію.
Це був мій, мій перший досвід. Я відповідала за музику та саме скидувала якісь треки Анастасії Олександрівни, вона їх вже нарізала, вже вибирала, які там частини, може, по-різному обрізала теж, щоб їх включати. Я сама захотіла якби присоединитися к Пеппі, мене посадили на звук, і я там так і залишилася. Ну, бо мені сподобалось дуже.
А тепер ідіть уже додому. Ну, щоб завтра знов змогли сюди прийти. Бувайте! І ви також ідіть додому. Бо якщо ви не підете звідси, то не зможете більше сюди прийти. А мені так хотілося.